Люкс – це ранньостиглий кондитерський сорт соняшника, що характеризується потенціалом врожайності до 34 центнерів з гектара. Завдяки своїй стійкості до посухи, вилягання та основних захворювань, Люкс забезпечує стабільний урожай навіть у несприятливих кліматичних умовах України. Основні характеристики сорту Люкс. Група стиглості – ранньостиглий – 105 днів. Середня врожайність – 24,5 центнера з гектара. Вміст олії – 44%. Діаметр кошика – 24-26 см. Переваги сорту Люкс. Висока стійкість до посухи. Сорт витримує нестачу вологи і забезпечує стабільний урожай навіть у посушливих умовах. Стійкість до вилягання та осипання. Потужна структура рослин запобігає втратам врожаю від вилягання та осипання. Відмінна стійкість до хвороб. Сорт має генетичну стійкість до фомозу, фомопсису, борошнистої роси та іржі, що робить його надійним варіантом для різних кліматичних умов. Соняшник Люкс – це надійний вибір для аграріїв, які шукають кондитерський сорт із високою стійкістю та стабільними результатами навіть у складних умовах. Чому ви можете довіряти АгроекспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.